Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам запропонувати рецепт дуже смачного салату з оселедцем, який називається по- селянськи. Страва абсолютно нескладна в приготуванні і містить досить прості інгредієнти. Салат має вдалий баланс смаку і надає вам особливої ситості. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Перше я беру цибулинку, нарізаю її дрібненьким кубиком. Відправляю цибульку до мисочки, додаю сіль, цукор, оцет, все по одній чайній ложці, та заливаю окропом. Перемішую та даю настоятися. Ставлю варитись яйця та картоплю. Картопля, як закипить, я обов'язково солю, добре солю, вона тоді смачніша. Тепер на крупній терочці натру шматочок сиру. Теж його в мисочку і буде чекати свого часу. Зварені яйця чистимо. Ну ось, друзі, як там кажуть, якщо яйця погано чистяться, то значить вони свіжі. То в мене вони супер свіжі, тому що чистились вони дуже погано. Тепер я їх поріжу дрібненькими шматочками. Як завжди, ми кришимо на салатики. Тепер теж в мисочку. Найкраще в цей салат буде смакувати ось така маленька картопелька. Я не дарма її відварила таку маленьку. Якщо у вас буде більшенька, то беріть дві маленьких, як за одну середню. Я просто не хочу її дрібно різати, а хочу, щоб картопелька на 4 частинки, щоб вона відчувалась там. Чистю картопельку.
Теж до мисочки, або одразу можна в ту мисочку, в якій будемо змішувати ось. О, ще шматочок. Консервований горошок необхідно відкинути на сито. Тепер відкриваємо огірочки, які ми влітку так ретельно маринували. Ось такі гарненькі. І теж їх дрібненько нарізаємо. Штучки 4. Це в мене огірочки по-польськи. Рецептик я теж залишу. Нарізаю я такими не дрібними, в залежності від розміру ваших огірочків. Я не люблю, коли в салатах все таке пережоване, дуже дрібне. Якщо бачите більший огірочок, то я його іншими частинками. Це ж салат селянський, він повинен бути максимально простий, тому що люди в селі завжди зайняті, їм треба швиденько раз, раз, раз і побігли працювати. Пересипаю огірочки одразу у ємність, де буду змішувати. Вже тарілок наставила. Потрібен буде оселедець. Я одразу взяла чищений, ріжу його такими теж менше, ніж картопля, але теж не дрібними шматочками. Ось цей такий широченький я розріжу на 3 смужечки. Якщо ви такий не любите, хоча він непоганий, то можете взяти звичайний оселедець, почистити його та зробити ось таке філе. До огірків я відправляю оселедець.
І тепер приготую останній інгредієнт, це майонез, я завжди роблю домашній. Покроковий рецепт є в мене на каналі, посилання я залишу в описі до відео, тож готуємо майонезик і майже все готово. Все, смачнющий густий майонез готовий, поїхали далі. Підготовки закінчились, тепер збираю салатик. До нашої мисочки додаю віджату проціжену цибульку замариновану, яйце, картоплю, горошок, сир натертий та декілька ложечок майонезу, який я зробила. Все перемішую обережно. Ось і все, можна куштувати. Цей салат готується дуже просто, його виходить багато і він дуже-дуже смачний. Подавати його можна, прикрасивши зеленню. Смачного!